Доброго дня, друзі! Вирішив вам я піти на грибочки. От такий синячок знайшов я у Яфінникові. Дружок шукає, а такі ягоди є вже зелені, нав'язалися. От який селепуг. Скоро будемо їсти яфіну. Така красота у Карпатах. Но много померзло. Много мороз спалив і ягід буде цього року слабо. Дружок шукає грибочка, може знайде щось. А там гора вдалині Смерек називається вершина. Туди ходимо теж на яфини. От тут подивлюся, чи немає грибочків. Дружкові кину шишку, він дуже полюбляє в мене шишки ловити. Хоп, опа, молодець, дружок. Розумний. Хоп, лови. Хоп. Зловив? Ні, не зловив. Розумний у мене дружок. Лови, хоп. Зловив. Дуже розумний. А скаче як високо. О, не хоче. Лінивий. Трохи побавлюся з ним. О, як скаче за шишку. Розумник. Трохи сів відпочити. Грибів нема. Та що робити? Тільки відпочивати. Находився, ноги почали боліти. То... А дружка не болять, дружок бігає. Так. О, суниця, яка гарна вже достигла. Трохи поласував суницею. Добре, ну, квасновата, но така непогана. І такі дзвіночки фіолетові. Гарно так зацвіли.
Суниць буде цього року багато. Вони дуже лікарські. І дружок любить їсти їх. Гоп. <laughs> Ну, як облизується. Отакий пень трухлявий. Так як гора. От тут синяк грибок. Білка його по- почала їсти, значить, він їстивний, не отруйний, хоч, хоч його білка їла. А такі смирічки молоденькі. Ялиновий лісок такий молодий росте. І ці... А тут на пньові такий мох зацвів. Бачите, аж червоним таким. Я не дивився, що, як цей мох називається. І калинка. Калинка цвіте. Ще не повністю, але починає квіти розпускатися. Дякую за перегляд. Підписуйтесь.